Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні, друзі, до вашої уваги Mercedes G L B двісті. два нуль дизель, друзі. Ось така лялечка, передній привід. Машинка дві тисячі двадцять першого року і ціна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ось така, друзі, лялечка. Приїхали, побачили, купили. Автомат восьмиступінчастий, з хорошим кліренсом. Машинка, в принципі, досить і досить хороша. Показую зараз по лаку, фарбовому покритті, після по комплектації. Отже, дев'яносто вісім, сто шістнадцять, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто шість, сто сім, дев'яносто шість мікрон, сто два, сто тридцять п'ять, дев'яносто п'ять, сто один, сто один, дев'яносто. І ще раз капот, дев'яносто мікрон. Так, у нас е, оптика ледовська. У нас є парктроніки передні, задні. Є також камера триста шістдесят. Так, машинка на всіх асистентах. Релінги, друзі. Хороша резина двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять сімнадцять. Літо. Електропривід кришки багажника. Так. Ось у нас чорна стеля, друзі. Тут зараз покажу компресор. По салону у нас двох, е, такий двокомпонентний салон, шкіра плюс тканина. Ось як все виглядає. До речі, дуже, досить і досить місткий автомобіль. У нас датчики мертвих зон, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає сам автомобіль. Є така, так, водійське сидіння має таку подушечку. Так, по автівці.
По автівці, друзі, сто. Так. Зараз ми дамо менший звук. Виключили. У нас нове кермо. Є тримання в полосі. Так, машинка на асистентах. Восьмиступка. Так, навігаційна система. Все це, друзі, є присутнє. Камера. Так, один, правда, ключик. Так, він код. Зараз ми зафіксуємо. Так, два і нуль зафіксували. Він-код, чорна стеля, до речі, досить і досить по-багатому. Є підрульові перемикачі. Ось так все, друзі, виглядає. Тому машинка така, знаєте, приїхали, побачили, купили. Досить, досить стильний апарат. Кого цікавить, двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів. Хороший кліренс, стильний автомобіль. Як кажуть, автівка без зауважень. Не фарбований, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, наш сайт AutoTrade Cars точка ю а. На цьому сайті ви, власне, знайдете е, більше автівок. Так. Ну і, звичайно, у нас є як електромобілі, так і автівки з двигунами внутрішнього згоряння, тобто дизельні. Ось такі, така лялечка. Дуже стильний Мерседес. Це вже не вперше ми привозимо такі автомобілі, вони, в принципі, користуються досить і досить хорошим попитом. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, AutoTrade Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.